Ну що ж, в Україні є сучасна лазерна зброя під назвою «Тризуб», заявив командувач Сил безпілотних систем Вадим Сухаревський. Як було у Шекспіра? Чи це нова українська зброя, чи це Британія передала нам свою нову систему? Давайте розбиратися. Також, будь ласка, поставте цьому відео лайк, підпишіться на канал та телеграм-канал в описі. Завчасно дякую. Поїхали. Ми можемо констатувати, що сьогодні Україна є п'ятою країною, яка може сказати, що в неї є лазер. На сьогодні ми вже на висоті понад два кілометри цим лазером можемо збивати літаки, сказав Сухаревський. Але чи це українська зброя, чи британська, оскільки Британія цього року випробувала свою нову систему лазера. В липні британська армія провела перше випробовування лазерної зброї. Тоді були уражені, зокрема, дрони, на відстані понад один кілометр. А вже в жовтні та грудні британці провели успішні випробовування лазерної установки, котра використовувалася для перехоплення ракет з інфрачервоною головкою самонаведення. Система здійснила перехоплення сто відсотків цілей. Отож, як це ноу-хау назвали? Dragonfire – лазерна зброя зі спрямованою енергією, яка може уражати цілі, використавши інтенсивний промінь світла, щоб прорізати ціль. Він є потенційно довгостроковою недорогою альтернативою П П О. Вартість експлуатації лазера зазвичай не перевищує десяти фунтів за постріл. Лазерна система інтегрована в командно-контрольну систему та може бути інтегрована з радарами та оптичними системами для виявлення цілей. Dragonfire використовує розроблену у Великій Британії технологію об'єднання променів для створення лазерного променя з підвищеною щільністю потужності, зменшеним часом ураження та збільшеною ефектною дальністю дії. Повідомляється, що лазер відноситься до класу п'ятдесят кіловат і призначений для захисту наземних та морських цілей від таких загроз, як ракети, дрони та міномети. Із цікавого, британці планували впровадити технологію після двадцять сьомого року, але їх міністр оборони заявив, що країна розглядає відправлення цієї зброї Україні раніше, ніж вона буде прийнята на озброєння у Британії. Чому британці могли їх нам поставити? Я скажу, відправка Dragonfire в Україну дозволить провести його випробування у бойових умовах. Це прискорить доведення комплексу до боєздатного стану та наблизить початок його серійного виробництва та продажів. Ну і допоможе Україні. Однак у кожній новітній системі є свої мінуси. Перший – це погодні умови та їх вплив на розсіювання лазерного променя в умовах туману, низької хмарності та дощу. Другий – це швидкість знищення цілей. Для дронів це зрозуміло, а от для ракет. Чи буде достатньо часу для виведення їх з ладу? Окрім того, додається питання можливості відбиття таким лазерним комплексом масованої атаки, коли одночасно наближається декілька цілей. Одним словом, цікаво побачити цю лазерну зброю в роботі. Напишіть, що ви думаєте про цей комплекс. Круто, що в нас з'явилася сучасна зброя та ще й лазерна.